Шановний студент, вашій увазі пропонується лекція на тему «Проблеми фармацевтичного ціноутворення». Буде розглянуто два питання: проблеми державного регулювання системи цін на лікарські засоби в Україні та референтне ціноутворення на лікарські засоби. Вивчення даної теми передбачає опрацювання слідуючої рекомендованої літератури, законодавчих актів, Закону України про ціни ціноутворення від двадцять першого шостого дві тисячі дванадцятого року, а також постанов Кабінету Міністрів номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять з доповненням від дванадцятого одинадцятого чотирнадцятого року номер шістсот тридцять дев'ять, а також постанови Кабінету Міністрів номер триста тридцять три. Ми розглянемо також норми постанови Кабміна номер триста сорок щодо реалізації пілотного проекту до запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Буде використана також література на навчальні посібники Організація фармацевтичного забезпечення населення, електронний ресурс та аналогічний навчальний посібник в паперовому виданні і наукова монографія ціноутворення засобами. І так, перше питання – проблеми державного регулювання системи цін на лікарські. Перш за все розглянемо сучасний стан, який включає п'ять основних напрямків. Перший етап – встановлення граничного рівня постачальницько-збутової та торговельної роздрібної націнки, яка регулюється названими постановами Кабінету Міністрів. Додатково слід відзначити, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року буде введено нові диференційовані торговельні націнки згідно постанови Кабміну номер шістсот тридцять дев'ять. Другий етап передбачає декларацію змін оптово-відпускних цін на лікарські засоби, яка регулюється відповідними постановами Кабінету, Кабінету Міністрів та передбачає внесення відповідно задекларованих оптовідпускних цін і виробів медичного призначення до реєстру. Ця декларація проводиться згідно розробленої кафедрою методики ще в дві тисячі другому році. Третій етап передбачає введення в Україні референтного ціноутворення. Регулюється названою постановою Кабміна номер триста сорок, а також доповнення до цієї постанови, яке знайшло відображення в ряду постанов Кабінету Міністрів, що наведені на слайді. Методика розробки референтних цін була запроваджена і розроблена кафедрою організації та економіки фармації ще в дві тисячі восьмому році. Четвертий етап розпочався з прийняття нового закону України від двадцять першого шостого дванадцятого року про ціни та ціноутворення. Цією статтею було узаконено державне спостереження цін, що передбачає введення системного моніторингу оптовідпускних та роздрібних цін на лікарські засоби. Методика проведення системного моніторингу була розроблена в університеті у дві тисячі десятому році. П'ятий етап передбачає Закон України про забіга-, про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Саме цим законодавчим актом був введений податок на добавлену вартість в розмірі сім відсотків. Особливостю визначення П Д В під час поставки лікарських засобів до аптек та фармфірм являється те, що операції щодо поставки дозволених для виробництва та застосування в Україні та обов'язково внесені до Державного реєстру лікарських засобів, в тому числі аптечними закладами, а також щодо поставки виробів медичного призначення, включених до відповідного переліку, що, що затверджується Кабінетом міністрів, підлягають оподаткуванню на добавлену вартість в розмірі сім відсотків. Цей податок був введений з першого квітня дві тисячі четвертого року. Законодавством, а саме Законом України про ціни та ціноутворення, статтею двадцять, передбачаються адміністративно-господарчі санкції за порушення законодавства щодо цін та ціноутворення, а саме необґрунтована одержана виручка, що складає позитивну різницю між фактичною виручкою від продажу реалізації товару та виручкою за цінами, сформованими відповідно до введеного способу регулювання, та штраф у розмірі сто відсотків необґрунтовано одержаної виручки. Постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять дев'ять, яка є доповненням до відповідної постанови номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять, яка набирає чинності з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, передбачається введення на лікарські засоби та вироби медичного призначення, які включені до національного переліку основних лікарських засобів виробів медичного призначення, крім наркотичних, психотропних лікарських засобів, прекурсорів медичних засобів та обов'язкового мінімального асортименту лікарських засобів виробів медичного призначення для аптечних засобів, Закладів, які визначаються МОЗом, граничні постачальницько-збутові надбавки не вище десяти відсотків оптовідпускної ціни та граничні торговельні роздрібні надбавки, виходячи з закупівельної ціни, що не перевищують такі розміри, а саме до десяти до ста гривень включно націнка встановлюється двадцять п'ять відсотків. І далі вводяться межі е, граничних цін закупівельних, на які вводяться відповідні торговельні надбавки. Наприклад, більше ніж тисячу десять відсотків. Система моніторингу цін та показників доступності має значне місце в системі державного регулювання цін. Важливим є правовий статус, правовий статус проведення моніторингу цін. Згідно закону про ціни та ціноутворення, це є метод державного нагляду. Слід відмітити, що об'єктами в системі моніторингу є, крім всіх видів цін, показники доступності. Суб'єктом виступає МОЗ України. Передбачається проведення як внутрішнього, перш за все, так і зовнішнього моніторингу. Згідно розробленої в університеті методики проведення моніторингу, нами були проведені відповідні аналізи цін за державно-цільовими програмами, зокрема державної програми боротьби з онкологічними захворюваннями до дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого року стосовно варіацій з внутрішніми цінами. Вибірка складала двадцять лікарських засобів. В цілому ми бачимо, що не було перевищення коефіцієнта відповідності внутрішнім цінам, але по деяким препаратам, перш за все таксолік, виробництва «Біолік Україна», перевищення складало двадцять один і вісім десятих відсотка. Стосовно варіацій за світовими цінами по дитячій онкології на дві тисячі шостий — дві тисячі десятий рік теж спостерігалося перевищення цін по таким торговим назвам, як ендоксан один грам порошок для приготування розчину для ін'єкцій, виробництва Онкологі Німеччина, коефіцієнт відповідності складає двісті тридцять вісім і одна десята відсотка.
Результати моніторингу цін на державні, на державну цільову програму «Загальнодержавна боротьба з онкологічними захворюваннями» до дві тисячі шістнадцятого року гематологія, теж варіація зі світовими цінами, індикативними цінами, теж виявила значні порушення по деяким препаратам, наприклад, цитозар, Актавіс, Італія, значне перевищення коефіцієнта відповідності зовнішнім цінам сімсот вісімдесят вісім і вісім десятих, метотрексат здоров'я, виробництво фармацевтична компанія здоров'я триста вісімнадцять і дві десятих. В цілому по цій групі теж є значне перевищення коефіцієнта відповідності. Методика проведення моніторингу лікарських засобів передбачає визначення показника доступності, перш за все, основних лікарських засобів, що входять до національного переліку. Науковцями кафедри організації та економіки фармації було запропоновано показник доступності основних лікарських засобів, який враховує мінімальне зведений індекс цін по відношенню до змін середньої та мінімальної заробітної плати, а також прийнятого значення прожиткового мінімуму. Показник доступності за значенням згідно гарантій фармацевтичної допомоги державою повинен бути більше або рівний одиниці. Далі розглянемо один із найбільш перспективних і ефективних методів державного регулювання та реімбурсації – референтне ціноутворення. Але перш за все підведемо висновки стосовно пріоритетних напрямків вдосконалення ціноутворення на лікарські засоби, в яких названий метод референтного ціноутворення є визначальним. Основними завданнями являється проведення системного моніторингу всіх видів цін та показників доступності, далі створення системи реєстрації оптових цін виробників, введення державного реєстру оптовідпускних цін митної вартості. Зараз ми проводимо тільки декларацію таких цін, формування відповідної інформаційної бази даних вітчизняних та світових цін, а також впровадження в подальшому цінової політики єдиних роздрібних цін на основні лікарські засоби. При цьому повинна бути реалізована цінова політика обґрунтованості, прозорості і гласності у формуванні системи оптових і роздрібних цін. І так, референтне утворення, пріоритетами якого являється поєднання методів державного регулювання та методу реімбурсації. Цей метод об'єднує всіх учасників ринку, починаючи з виробників, дистриб'юторів, провайдерів, які є за кордоном, аптеку, пацієнтів та страхові фонди в умовах медичного страхування. Саме це дозволяє здійснювати два діаметрально протилежних завдання законодавства: економія <clears throat> коштів на закупівлю лікарських засобів та забезпечення фінансової успішності фармацевтичної. Референтне ціноутворення є досить розповсюдженим методом державного регулювання, який запроваджений в двадцяти чотирьох країнах. Одним із перших систему референтного ціноутворення було впроваджено в Данії, Німеччині, Нідерландах, Іспанії, Швеції та Болгарії. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року в Україні діє пілотний проект згідно постанови Кабміна номер триста сорок щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, яким було введено референтні ціни на лікарські засоби. Ефект від впровадження референтного ціноутворення має як позитивні, так і негативні сторони. Незважаючи на безперечні переваги референтного ціноутворення, можливий негативний вплив на якість медичної допомоги, перш за все, обмеження вибору лікарських засобів лікарем, для якого високовартісний рецепт – зайві проблеми з пацієнтом та платником, а також короткий життєвий цикл лікарських засобів, що має втрату прибутку компанії, та обмеження бюджету охорони здоров'я як додаткової до референтного ціноутворення міри. Позитивним ефектом від впровадження референтного ціноутворення є стимулювання зниження цін виробниками та імпортерами. Необхідно, щоб охват цього методу був як, якнайширшим, тобто мова йде про повністю відшкодований ринок. Головною і майже єдиною конкурентною перевагою стає ціна. При цьому нівелюється цінність такого показника, як якість лікарських засобів, тому важливо доповнювати Референтне ціноутворення фармакоекономічними показниками, наприклад, співвідношення вартості та корисності. Виробники дешевих лікарських засобів підвищують ціну, щоб збільшити прибуток, але виробники інноваційних лікарських засобів втрачають прибуток, і єдиний вихід включення цих препаратів – додатований. Сама система референтних цін має слідуючі характеристики. Це об'єкти, які включають оптові та роздрібні ціни згідно соціально регулюючих переліків, якими є національний, обов'язковий та бюджетні переліки лікарських засобів. Суб'єктами є уповноважені державні органи влади, виробники, дистриб'ютори, аптеки, а також принципи добровільності, компенсації і прозорості. Важливими є, перш за все, соціальна функція системи референтних цін. Нами визначений порядок системи референтних цін згідно розробленої методики, який включає чотири етапи. Це створення референтних груп, визначення референтного рівня, тобто рівня компенсації вартості основних лікарських засобів, розрахунок безпосередньо референтної ціни, а також визначення економічної ефективності системи референтних. Запропонована в дві тисячі дванадцятому році методика Національним фармуніверситетом передбачає, перш за все, визначення основних термінів. Це референтна ціна, ціна реімбурсації лікарських засобів. Далі, референтна група – це група основних, перш за все, лікарських засобів, які мають єдиний рівень компенсації. Створення таких груп базується на припущенні, що в межах рівної референтної групи майже вони рівноцінні для лікування та можуть бути об'єднані для єдиного рівня компенсації. Референтний рівень, згідно нашої методики, це вартість одної ді ді ді, тобто середньої добової дози, в межах референтної групи, яка є базою для розрахунку референтної ціни. Зазначена методика була апробована нами на, на групі амлодипіна і було встановлено, що ефективність референтного ціноутворення для населення складає більше вісімдесяти трьох тисяч гривень.
Методика була опублікована в щотижневику «Аптека». Референтне ціноутворення має три етапи. Перший етап – це розрахунок вартості одної ді ді ді. Далі визначення референтного рівня як мінімальної ціни серед референтних країн. Наприклад, гіпотензивні заклад, гіпотензивні лікарські засоби, вибрані країни Болгарія, Польща, Молдова. І третій етап – це визначення референтної ціни як референтна рівень помножений на кількість ді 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 в одній упаковці. Перший етап реалізації пілотного проєкту був пов'язаний з цілим рядом недоліків. Перш за все, відсутність розрахунку за ді ді ді. Тому була прийнята постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят чотири, яка передбачала впровадження декларування зміни оптово-відпускної ціни, яка не може перевищувати граничний рівень оптово-відпускних цін, а також розширений перелік міжнародних непатентованих назв за рахунок включення комбінацій, змінені рівні часткового відшкодування вартості, а також змінені підходи до методики розрахунку порівняльних референтних цін лікарських засобів. Розрахунок проводиться на основі ді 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 середніх добових доз. Порядок відшкодування передбачає виділення трьох груп, які приведені на слайді. Це перш за все перша група – лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, вартість яких підлягає дев'яносто відсотків відшкодування їх вартості. Та друга група – це лікарські засоби, вартість яких підлягає частковому відшкодуванню їх вартості розрахунковим методом. Третю групу включають лікарські засоби, вартість яких не підлягає відшкодуванню, але які після відповідного декларування змін оптовідпускної ціни нижче встановленого Міністерством охорони здоров'я граничного рівня цін для першої та другої групи можуть бути включені в ці. Перелік міжнародних непатентованих назв та їх комбінацій, які розповсюджуються на пілотному проєкті, приведено на слайді. Слід зазначити, що в дві тисячі тринадцятому році кількість торгових найменувань складала двісті п'ятдесят торгових назв, зараз вона збільшена більше ніж на тридцять відсотків. Перша група, яка відшкодовується на рівні дев'яносто відсотків, складає вісімдесят три препаратів і складає майже більше четверті всіх препаратів цієї групи. В разі протиріч, які мають місце при розрахунку референтних цін, наприклад, приведений на слайді амлодипін, Астрафарм, коли роздрібна ціна нижча, чим за референтну ціну компенсації, встановлюється аптечним закладом відпуск на рівні фактичного розміру упаковки. Дякуємо.